Всім доброго дня! Сьогодні буде таке коротеньке двоххвилинне відео. Покажу автомобілі, на які є у нас нова ціна. Є два автомобілі. Ось такий спортивний Chrysler двісті. Нова ціна на нього дев'ять тисяч п'ятсот доларів. З можливим торгом біля капота дві тисячі чотирнадцятого року. два і чотири бензиновий двигун. Передній привід. Автомобіль у нас на тканинному салоні. Дев'ятиступна автоматична коробка передач. Кондиціонер справний та працює, велика мультимедіа, камера заднього огляду. По автомобілю сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, мультикермо, круїз-контроль, багато ніж, де можете собі розміщувати свої предмети. Задній ряд. Все гарно доглянуто. Також є підлокітник. дев'ять тисяч п'ятсот доларів за даний автомобіль на лінзованій оптиці. А ось на Peugeot п'ятсот вісім у нас до двадцять четвертого нуль шостого діє акція мінус тисяча доларів. Тобто ціна на даний момент дев'ять тисяч триста, до двадцять четвертого нуль шостого буде вісім тисяч триста. Після двадцять четвертого стане на та як була. один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, тканинний салон. Також є панорама. Автомобільчик у нас універсал. Тож, якщо вас зацікавили дані автомобілі, будемо раді вас бачити на огляді та тест-драйві. На сьогодні все. До нових зустрічей.